І щодо стереотипів, хочеться ще, хотіли б закінчити, завершити німецькою мовою, стереотипів до німецької мови. І так, такий цікавий стереотип. Німецьку мову важко зрозуміти, бо там довгі слова. От їх не можна, що це, це таке жах якийсь просто, багато-багато слів, якихось літер, якихось, нічого не зрозуміло. Насправді це не є складно. Довгі слова – це просто запис словосполучень. Да? Просто словосполучення. Тобто те, що ми записуємо в два-три слова, німці звикли записувати в одне слово. Нічого складного тут нема. До речі, я хочу сказати, що німецька лексика, якщо її вивчати, вона є дуже систематична, дуже, дуже прозора. І німецька мова, скажімо, на відміну англійської мови, вона майже, майже вся така чиста, прозора і побудована на своїх власних коренях. Тобто, якщо ви маєте певний лексичний запас, наприклад, тисячу слів, далі ви можете вже самі реконструювати значення і складних слів, і там різних інших слов, різних похідних і так далі. Вам буде нескладно. Тобто ці довгі слова, насправді, це просто словосполучення, нічого складного. Далі. Складна мова через граматику, да, це інший стереотип. Так, я би сказав, що стереотип цей не працює, бо граматика німецької мови не така вже складна. Єдина проблема німецької мови – це артиклі і система іменників. Але вона складна для тих, хто не, для тих, хто не має, скажімо, відмінків, бо ця, ця, ця мова має такі рудименти, залишки відмінків. Тобто для англомовних або для носіїв романських мов німецька мова більш складна, ніж для слав'янських мов. Тому для слав'ян, для, для слав'ян. Тому що слав'яни мають приблизно подібну структуру е- іменника, як в німецькій мові. Наша структура, скажімо, іменників втричі складніша за німецьку, а німецька, <laughs> відповідним чином, втричі складніша, скажімо, за англійську, якщо їх порівнювати один з одним. Ось, тому для нас, власне, для нас, для людей, які володіють слов'янською мовою, німецька мова близька до структури, так само, як і латина. Ось, е, і тому я б не сказав, що для нас, власне, ця граматика складна. Вона більш складна, скажімо, для носіїв, скажімо, романських мов. Далі. Дуже цікавий стереотип – некрасива мова. От тільки лаятись. Ну, відверто кажучи, я теж одразу хочу запитати, а яку мовою писав, скажімо, е, яку мовою писав е, тексти своїх лібретто Моцарт, наприклад, або класична, класична, класична німецька музика, або німецька поезія. Це все є стереотипи, нав'язані після радянськими, після радянськими часами, коли, часами, коли все це пов'язано було обов'язково з нацистами. Це абсолютно не так. Мова абсолютно нормальна, фонетика, ну, я б не сказав, вона, може, не, не мелодійна, або вона достатньо красива, як будь-яка мова. Так, що ще? Ну і взагалі стереотип про те, що це складна, складна мова взагалі. Тут я би погодився, але з, з якої, з якої точки зору? Е, якщо не пам'ятати, що будь-яка мова складається з фонетики, граматики і лексики, то, на мой, на мій погляд, німецька мова складна тільки насправді з точки зору лексики. Бо З одного погляду, вона дуже прозора і чиста і зрозуміла, якщо ви її вивчаєте, але з іншого боку, вона не має, має дуже велику кількість ін, ін, як це, міжнародних слів, так званих інтернаціональних, інтернаціоналізмів. Тобто, коли ми бачимо текст німецької мови, ми майже не знаходимо знайомих нам слів із інших мов. Це є проблема. Тобто, на першому, коли ми вивчаємо, скажімо, італійську, іспанську, французьку, англійську мову, ми бачимо багато слів, які ми десь вже чули. В німецькій мові такого, такого нема. Тобто перший, перший рух в німецькій мові – це, право, як правило, ну, певний час, там, до рівня, скажімо, А два, Б один, вам треба набирати лексику. Дуже, дуже багато, дуже, дуже, це робиться дуже повільно, тому вона повільніше вивчається. Але, на мій погляд, оце головна проблема – це не стільки система імені, яка там непроста, а власне лексика, яку треба вивчати майже з, ну, майже з нуля в деяких, в якихось, в якихось е, сферах, скажімо, лексики. Ось, от те, що хотіла сказати про стереотипи німецької мови.